Останні штрихи і колоритний образ щедрувальниць, що ходили по селах кілька сторіч тому, вже готовий. Одним із перших насолодилися запальними піснями ансамблю «Паняночки» працівники Обухівського районного центру творчості дітей та юнацтва. Хоча таких очікуваних гостей скрізь зустрічають радо.
Весело, тому що це люди не привикли до такого, зараз же, ну, молодь не ходить, а ми вирішили так розіграти це, зробити праздник і людям, і собі на душі. То нам подобається робити приємно людям.
Далі святкова хода ряджених вирушила до міської ради, а там сесійну залу швидко заповнили глядачі фольклорного міні-концерту. Для усіх держслужбовців стало приємним сюрпризом у розпалі буденних справ опинитися у атмосфері національних традицій. Як годиться, по щедруванню артистів, що подарували радість представникам місцевої влади, щедро нагородили. Старанність та віддача, з якою цей колектив виступає, не припиняє радувати і керівника ансамблю, і шанувальників.
У мене дуже талановиті діти, і вони прийшли займатися на баяні акордеон грати. А так трапилося, що всі співучі, голосисті, тому ми зробили такий колектив, а не показати, не поділитися своєю творчістю – це да, <laughs> дуже неправильно. Тому ми даруємо, а нас щиро приймають. Дякуємо дуже за те, що нас гарно, тепло приймають в установах.
Далі процесія щедрувальників попрямувала до іншої держустанови, а саме до Обухівської районної адміністрації. Тож початок поточної зустрічі влади з підприємцями набув фольклорного відтінку.
Знаєм, до кого ми щедруємо пів золотого, ми щедруємо пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите нам защедрувати?
Звичайно, проведення цього невеличкого виступу попередньо було узгоджене з керівництвом. І знову пісенний сюрприз щедрувальниць викликав у глядачів безліч позитивних емоцій. А наступним місцем виступу співочі паняночки обрали садочок «Світлячок». Щедрувальники і там викликали повний фурор щирими привітаннями та піснями.
Щоби хліб був на столі.
Щоб було у вас в тіжку, в мішку.
І в коморі, і в оборі. В ложці, в мисці, ще й в колисці.
Спасибі вашим керівникам, тому що це так неждано, негадано, але такий новорічний сюрприз.
Святкова хода щедрувальників на цьому не завершилась. Шанувальники фольклорних співів ще не раз цього дня почули запальне.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».